Привіт усім! Субота, п'ята п'ятнадцять ранку і виїжджаємо пр- працювати. Так, вмімкнув уклон, уже трішки навіть горять коефіцієнти, якщо видно. І, до речі, хто може не бачив, хто пропустив цей момент, з'явилась в уклоні така прикольна функція, от якщо видно, називається цикл. Е, тобто, виходить, це не просто автовзяття, як раніше працювало, а це працює типу як ланцюг, але по фільтрам. Тобто ви виставляєте фільтр, включаєте цикл і вам замовлення накидується типу одне за одного. Ви піймали замовлення, їдете, а він все одно не виключається, все одно працює, не так як раніше було, виходить. І ви там доїжджаєте, і вам вже на зустріч по вашому фільтру закидується замовлення. Прикольно, звичайно, звісно, прикольно. Але є один маленький нюанс. Дуже багато людей чули про цю функцію, але, типу, жалуються, що її ще немає. Для того, щоб вона була, щоб вона працювала, щоб все було, типу, гарно, потрібно постійно оновлювати додаток, тому що уклон дуже часто випускає оновлення. Там майже кожного тижня е, з'являється оновлення і з'являються якісь зміни, тому для того, щоб у вас все коректно, коректно працювало, для того, щоб у вас приходили замовлення вчасно, все, потрібно оновлювати просто додаток або поставити в налаштуваннях автооновлення, типу все. І завжди у вас буде все супер. Так, щось мені не дає. Дивно, субота. Повинно прям дуже швидко навалювати. І, до речі, я знімаю на нову камеру. То, хто, можливо, зрозумів, хто дивиться постійно мої відео, не слухає, а дивиться, тому що є такий важливий момент. Тому що, наприклад, я більшість відео не дивлюся, я їх слухаю. Я вмикаю наушники, там щось говорить, типу, я займаюся своїми справами. Питання до тих, хто конкретно дивиться, чи змінилася картинка. Звичайно, зараз, типу, ранок, темнувато і освітлення не дуже. Тому що, коли я на телефон знімаю, я вмикаю
Увікни, увік, увікни, увікни, вікни.
спалах на телефоні і це. І тоді, звичайно, освітлення краще. От зараз, наприклад, можна зробити ось так. Телефону спалах. І можна порівняти з відео, які були раніше. Як на мене, мені здається, трішки краще, тому що я вже знімав на цю камеру, скидував варіанти на телефон і цілком, цілком пристойна якість, набагато краще, ніж була на телефоні. Тому якось так, чекаємо замовлення, нічого поки що не дає. Поставив подачу два і дев'ять. І потрібно, мабуть, доїхати в сторону Максимовича на Вільямса. Тому що тут щось дочекатися, ну таке собі. До речі, роботи немає зовсім абсолютно. Вчора була п'ятниця, я о дев'ятій годині просто поїхав додому. Я навіть не чекав до комендантської. Не знаю, можливо, після десятої там була робота і люди возили жарки. Можливо, не спорю. Але, типу, зранку я виїхав, попрацював до пів на одинадцяту, нічого не заробив, там абсолютно виконав три замовлення чи чотири. І поїхав додому. І, виходить, виїхав уже знов після обіду, десь о третій, зустрівся з підписником, поспілкувалися десь годинку. І з четвертої почав працювати. Е, ввечері, в принципі, ще до сьомої години, десь до, до восьмої трішки накатав. І все. І після восьмої просто тиша, я під'їхав, приїхав на Голосієво з заказом, простояв я годину до дев'ятої і поїхав додому. Ну, по-перше, роботи не було взагалі. Типу, якісь замовлення висвічувались, типу, там десь на Софіївську Борщагівку, в Чабани, щось таке, але, типу, їхати ввечері за місто, а потім пустим вертатися, ну, також не варіант. І, виходить, виставився в центр, нічого не давало абсолютно, і я, типу, поїхав додому. Плюс зіпсувалось настрій, я почав дивитися трансляцію з Білого дому пряму, потім там трішки новини читати, взагалі. Те, що вчора відбулося, я дуже розстроївся, якщо чесно. Я думаю, так само, як і ви, якщо ви читали новини. Це було прям, прям печально. Те, що відбулося, які це буде наслідки для нас мати, поки що не зрозуміло. Тому що дивився на Радіо Свобода трансляцію, і журналіст, який працює в Вашингтоні постійно, він каже, за всю його історію, скільки він там працює, він вперше в житті бачить таку прес-конференцію в Білому домі, щоб, типу, спорились між собою, достроково закінчилась зустріч. Тому, тому якось отак. Можливо, вийде, вночі мало бути інтерв'ю Fox News там Зеленського. Може, там щось проясниться, я так зайшов, пару цитат прочитав, але типу не вникав, не дивився. Побачимо, що там буде. Але, як на мене, нічого, нічого доброго з цього не вийде. Тому якось так. Коротше, вирішили з хлопцями провести батл, типу, в тій групі це батл, але не так, як завжди, там, фондом, типу, з призами, з внеском, просто заради себе там декілька чоловік. І суть в тому, як можна виграти, якщо я виставив фільтра, е, прочекав хвилин скільки, я там хвилин п'ятнадцять чекав, ледве піймав там з маленьким кофом, зараз ось, скільки тут, один і три, типу на вокзал за двісті п'ятдесят гривень. Чуваки скидують, вони вже зранку десь піймали замовлення по тисячу гривень на вокзал, типу, ну вони за містом живуть, але суть. Ну, типу, чувак уже сходу е, виходить вперед, типу, на ого-го. <laughs> Як можна далі кататися, далі щось ловити, намагатися виграти.
Але, типу, благо, що це ми просто так. Типу, спортивний інтерес, а не реальні змагання. То було б обідно. <laughs> Сподіваюся виграти, а тут чуваки бабас і сразу вже вперед на ого улетіли. <laughs> Тому якось так їдемо поки на замовлення.
Пожалуйста.
Щось у нас охранники странні.
Чого?
Під'їжджаю, не пускає, я стою. Підійшов до нього, кажу, пропустіть. Типа, нема заявки. Кажу, є заявка. Ні, немає, я пустив.
Ага.
Проходить минуту, відкриває.
Ну, ні, я заявку. Вона була набрати мене.
Ну да. Та ні, вони там просто дуже часто туплять.
Угу. Ми теж колись в аеропорт їхали, то теж. А ще тоді їм телефонували, а вони не пропускають.
Ага.
Цей хлопчик теж, дякувати, він вийшов, пішов до них і постукав, бо вони в наушниках дивилися фільм якийсь. А ти хочеш?
Нормально. Капець, дивіться просто, як в мене виглядає приборка. Типу, телефон, камера, тримач для телефону. Пасажири сядуть, думають, подумають, капець, чим ви займаєте, куди ми взагалі сіли. <laughs> Що це таке? До речі, купив тримач, от саме адекватне місце, куди вона поміщається, це ось отак. Але, типу, так кататись постійно, ну таке собі, якщо чесно. Тому, думаю, просто купити резинки, як для грошей такі. Е, оцей тримач вцепити сюди, відцепити переходник оцей. І вона просто буде маленька, акуратна, на резиночки тут стояти, типу, і все гуд. Тому що отак, ну це не варіант. Ну от просто з-, так, коли ти сам в машині, отак поставити, познімати. Прикольно, нормальний ра-, е, ракурс. А от постійно, щоб вона стояла, то мені здається краще отут. Щоб нікому не заважала і не звертала на себе увагу. дев'ять п'ятнадцять ранку, проїхав я сто чотири кілометри і заробив тисячу сімсот п'ятдесят гривень уже. Щось мене трішки bolt затягнув, тому що вирішив взяти одне замовлення, він як почав накидувати на зустріч все підряд. То, коротше, виконав я десь штук шість-сім замовлень по болту підряд, прак-, практично не зупиняючись.
І що сьогодні спробував, коротше, брати всі замовлення з торгу. Типу, навіть приходить замовлення з кофом, там один і один, ніби нормальна ціна, я все одно подаю на, е, типу, підняття ціни. І, як не дивно, сьогодні десь п'ятдесят відсотків всіх заявок, типу, погоджуються. Тому що був один-два випадки за сьогодні, виходить. Ну, типу, я ще замовлення не закончив, тільки доїж... не закінчив, тільки доїжджаю. Приходить замовлення на басейн. Я, типу, повишаю ціну. Е, відмовляюся, і знову воно ж саме мені підход... приходить. І так разів шість. От просто, типу, на басейну. Е, знов приходить, я, типу, повишаю, вони відмовляються. І отак по кругу, по кругу, разів шість, типу, е, не погоджувались. В ітогі я, коротше, задовбався повишати. Нажав відмінити його, і воно в мене, типу, зникло е, з історії, взяв інше і поїхав. А так, в принципі, в принципі, нормально, можна працювати в суботу, коли немає різниці, куди, в принципі, їхати. Щас буде ще кави ще взяти. Ще я вже зранку брав, але б ще одної не помішало би. Під минулим відео в коментарях там, виходить, піднімали дві теми, ніби не пов'язаних між собою, але, в принципі, я думаю, що можна буде відповісти на два питання, по суті, в одному, <clears throat> в одній відповіді. Перше, це хлопець писав підняти тему на рахунок того, що щоб люди, які не сильно розбираються, можливо, як працює таксі, які тільки почали працювати і дивляться, наприклад, мої відео, щоб розуміли, що не потрібно брати, наприклад, замовлення там по п'ятнадцять гривень за кілометр по болту, коли йдуть скрутки нижче бази і тому подібне. <clears throat> А інше питання було, хлопець також писав, що получається, типу, яка може бути робота в Києві, коли там бачу дуже багато приїжджих там з Харкова, з Чернігова, там е, пацани, типу, катаються, возять все підряд. Е, типу, поприїжджали, нема роботи. <clears throat> Ну, дивіться, я відношусь цілком нормально до людей, які поприїжджали, особливо з таких міст, типу, як Харків, Запоріжжя, Кривий Ріг, там, Херсон і тому подібне, тому що, ну, у людей реально важка ситуація, і вони шукають собі роботу, шукають кращого життя, безпеки для своєї сім'ї і таке інше. І, типу, хай приїжджають, хай працюють, типу, ніяких питань немає, ніякого там осудження чи ще щось, як в інших. Але багато людей, які, наприклад, привикли працювати там останні роки, якщо вони там так таксували, наприклад, в Кривому Рогу або в Запоріжжі, де роботи, типу, дуже мало, і вони привикли, по суті, брати все, що їм приходить. В Києві це трішки інша ситуація. Якщо от серед таких людей, які е, є такі люди, які дивляться мої відео, типу, треба розуміти, що Е, в Києві робота, в принципі, є завжди. Е, бувають просадки, типу, зимою там е, не сильно багато, чи ще якісь дні е, індивідуальні, але в цілому, типу, робота є. І возити базу, возити там по п'ятнадцять гривень за кілометр, це нижче бази скручені замовлення, е, не варто, тому що ви, виходить, заробляєте, ну, в мінус собі працюєте, адже якщо взяти, наприклад, поїздку там п'ятнадцять гривень за кілометр, плюс накинути те, що не завжди ти їдеш по маршруту так, як прорахувало, адже агрега-, агрегатори будують маршрут найкоротший, типу, іноді навіть не існуючий. Е, і велика вірогідність, що по факту ти проїдеш там на декілька кілометрів більше, по факту, ну, по суті. Плюс відняти комісію, е, то виходить там десять гривень за кілометр тобі залишається, при тому, що е, собівартість кілометра на автомобілі, якщо це свій автомобіль, ти його сам обслуговуєш, там супернадійний, дешеве обслуговування, це починається з шести гривень за кілометр. А якщо в тебе там оренда, чи ти на відсотку, чи е, обслуговуєш на С Т О, і там ще якісь інші питання, там якийсь розхід трішки більше, це ціна за кілометр піднімається там до семи-восьми гривень. І типу два гривні на кілометрі заробляти, ну це смішно. Ти тупо працюєш, як на мене, в мінус або в ноль. Тому люди, які не розбираються трішки в таксі, потрібно <clears throat> вникати в цю тему і розуміти, що можна возити, що не можна. Адже якщо дуже багато таких людей, які будуть вести скрутки, то люди далі будуть скручувати. От і все. От е, я, наприклад, після цих оновлень болта, <clears throat> ну, не торгуючись, майже ніколи не беру. Єдиний варіант, якщо я там попрацював зранку, виїхав до одинадцятої, там до дванадцятої, стою в центрі, і мені потрібно додому, і мені приходить замовлення там в сторону дому, можливо, типу, я візьму і не буду торгуватись. Але це, типу, дуже рідко, тому що мені потрібно поїхати і не сильно <sighs> робота є. О, при... нічого себе, прям з ефіра, з один і два, по уклону за триста шістдесят гривень, правда, майже в центр, але тим не менше. Ну, в таких випадках, в принципі, можна взяти трішки замовлення, там, і то не по п'ятнадцять гривень за кілометр, не по шістнадцять, там, хоча б сімнадцять, це мінімум, який, в принципі, можна брати. Тому спробую якось відповісти на два різних питання одною відповіддю. Думаю, в мене вийшло. А я поїхав на замовлення, заробляти грошей треба дуже багато, щоб сьогодні хоча б не останнє місце зайняти в батлі. Як я написав, е- зранку в мене взагалі щось робота не йшла, і в групу, там, де ми переписуємося по батлу, написав, типу, походу я сьогодні буду займу останнє місце, скинув скрін, що я там заробив, у мене на той момент було там зароблених чотириста гривень. Е, другий хлопець пише, ні, типу, це місце вже зайнято, останнє, каже, бо я проспав, взагалі в мене ноль.
І потім мені відповідає, типу, суть цього батла не виграти. Суть цього батла, щоб був стимул, типу, тягнутися за тими, хто там перші місця займає, хто там робить касу по дев'ять тисяч, і намагатися, типу, їх догнати. Ну, зрозуміло, що не вийде, там деякі хлопці, я просто не знаю, в них там або їм щастить нереально, вони там такі замовлення вихвачують, або не знаю, можливо, я працювати не вмію, що в мене таке не попадає. Але, типу, просто цей батл, я не розглядаю його в якості там перемогти чи ще щось. Мені головне стимул, щоб мене стимулювало, типу, е, працювати. Тому що сам я можу виїхати, трішки робота не пішла, все, я поїхав додому, типу, ну його в баню, поганий день, ще щось там, е, якісь питання є. А коли ти е, з кимось сорівнуєшся, то з'являється мотивація працювати далі. Майже одинадцята, і їду я, в принципі, додому, тому що простояв я в центрі хвилин двадцять, в принципі, майже нічого не давало, ледве піймав замовлення, і замовлення прилетіло на В Д Н Г. Ось тут, якщо видно, я вже на іподромі, але суть. Е, знаходжуся майже біля дому, і я думаю, смисл зараз далі кататися, кудись їхати, поїду я додому, поснідаю, е, зроблю деякі справи, у мене там є невеличкі. І десь біля другої години, можливо, навіть трішки раніше, можливо, пізніше, побачу обстановці і поїду, в принципі, далі працювати і далі набивати касу. Так, а робота поки що трішки відкладається, тому що подзвонили в ДТЕКу, що мають зараз під'їхати на ділянку, підключати світло. Тому їду на ділянку контролювати весь процес. Хоча там, в принципі, нема що контролювати, просто щоб де ставити лічильник, де підключати, типу такого.
Тому побачимо, що вони там підключать, що вони нам скажуть. Тому що, в принципі, чекали дуже довго в мене підключення. Там граничний термін підключення сорок п'ять днів з моменту оплати. І вже якраз пройшло сорок три, сорок четвертий сьогодні день. І типу з понеділка вже мало бути просрочено. Тому ми вчора телефонували, жалілися на них. І сьогодні вже підключають. Зашибісь, <laughs> в принципі. Взагалі клас, ще й піймав замовлення в сторону ділянки, де мені потрібно. Я думав, вже пустим доїду, так фільтр виставив, щоб було. Тут прям по путі, з зупинки, не потрібно нікуди доїжджати, взагалі прям топчик-топчик.
Добрий день.
Добрий день. Нарешті мені все-таки підключили світло на ділянку. Тепер діла підуть набагато краще на будівництві, мені здається. І тому, мабуть, наступне відео все-таки буде про, про будівництво. Багато мені в коментарях пишуть періодично, я вже десь майже півроку нічого не виставляв, що я будую, що відбувається. Тепер мені підключили світло, вже йде весна, почнеться процес. Плюс у мене є трішки відзнятий матеріал. І думаю, наступне відео все-таки буде про світло, як я підключав, скільки це коштує, які процеси, куди треба звертатися, куди писати, що робити, які документи збирати і все таке інше. Тому наступне відео буде про будівництво. А тепер півбіди. Вже майже третя година дня, і мені потрібно піймати якось звідси замовлення в Київ. І це прям така задача не з легких, я вам скажу. Тут зранку, в принципі, не проблема піймати замовлення, вже декілька разів приїжджав. А от в обід, після обіду, це прям важко. В основному після обіду всі сюди їдуть, а не звідси. Це якийсь капець. Прочекав я замовлення хвилин п'ятнадцять, відтоді приходить мені замовлення за шістсот гривень на Софіївську Борщаговку. Думаю, все, клас. І починаю їхати, переді мною буквально закривається переїзд, і ми вже тут стоїмо хвилин п'ятнадцять на переїзді. Е, пасажир скасував замовлення, хоча я йому писав, що я на переїзді, типу, що я буду їхати, але все одно вони чомусь скасували. І як назло, тут зазвичай переїзд, ну, максимум на три-чотири хвилини закривається, тут уже хвилин п'ятнадцять стоїмо і нічого не двигається. Це якийсь капець. Просто ось така ситуація. Стоїмо, все стоїть. Там пробка вже зібралася величезна.
І якось отак. Обідненько виходить. <laughs> І скільки він ще закритий, взагалі не зрозуміло. Блін, дев'ятнадцять тридцять і не виходить мене попрацювати сьогодні до комендантської, поучаствувати в батлі нормально, тому що знову з'явились справи і я вже їду додому. Попрацював я сьогодні, виходить десь приблизно годин десять <clears throat> і заробив на уклоні, я зробив касу зараз дві тисячі дев'ятсот гривень і по болту тисячу сто п'ятдесят гривень. Того разу виходить чотири тисячі п'ятдесят гривень. І проїхав я двісті сорок кілометрів. Е, це по шість гривень десь приблизно. тисяча чотириста п'ятдесят гривень десь буде. тисяча чотириста п'ятдесят. Так, зараз калькулятор, а то я вже щось трішки збився. Так, чотири тисячі п'ятдесят гривень. Від них віднімаємо тисячу чотириста п'ятдесят. Ітого я заробив дві тисячі шістсот гривень за десять робочих годин. Звичайно, виїхав я о п'ятій ранку, зараз дев'ятнадцята тридцять, ви скажете, яких, е, десять годин, але спочатку я заїхав додому десь на годинки дві, потім позвонили в ДТЕКу, довелося їхати, е, де, ну, контролювати там підключення. Поки підключили, поки доїхав, е, туди-сюди, і по факту в ітогі вийшло, що я попрацював десять годин за день. Тому ось така зміна. Робота сьогодні, в принципі, навіть є. Тому що п'ятниця вчора була не дуже, а сьогодні робота нормальна, але в мене взагалі, як завжди, щось не так. У мене тільки субота, п'ятниця, коли потрібно заробляти, у мене якісь чи справи, чи машина ламається, ще щось відбувається, що я не можу нормально відпрацювати цілий день. Але сподіваємось, наступну п'ятницю, суботу я все-таки мінімум по дванадцять годин відкатаю. Тому ось такий був день. Е, пишіть коментарі, ваші думки, ставте палець вверх-вниз, підписуйтесь обов'язково на канал і всім пока. І, до речі, не забудьте написати, як вам якість звуку і картинки на нову камеру. І пока.